Дякую, хто прибув на сьогоднішній захід. Це, напевно, ті люди, яким не все одно на своє підприємство, на своє життя і на своє майбутнє. Ви інвестуєте сьогодні саме в себе, в свій бізнес і в свій розвиток. А ті люди, які тут об'єдналися, вони хочуть просто допомогти трошки розібратися. По-перше, треба визначитися, для чого точне землеробство і про що воно. Я вважаю особисто, що точне землеробство – це про прибутки, які потрібно рахувати. Хто по-іншому, да, в кого які думки? Давайте професіонали, експерти. Люди в Канаді вже тридцять років аналізують карти врожайності своїх полів. Ви розумієте, що вони знають кожну економіку свого гектара. Вони його планують, розуміють, досліджують, щось змінюють, консультуються і тому подібне. Зараз більшість аграріїв, це сімдесят відсотків орієнтовно, приймають рішення хаотично, або, як сказав сусід, або, як приїхав, сказав менеджер, або в цілому говорять, як відбуваються тренди на ринку. Сьогодні біжимо соняшник сіємо, завтра пшеницю, потім кукурудзу і отак. Да? Тобто сліпі кошенята. В сфері точного землеробства у нас сімдесят плюс спеціалістів, які на цьому розбираються і впроваджуються. Більше восьми тисяч клієнтів, сімдесят п'ять напрямків в різних сферах. Точне землеробство – це як окремий світ. Тут тільки копнеш і щось нове. Це сім рівнів. От ми все систематизували, зробили дорожню карту по точному землеробству і сказали, що, дорогий фермер, скоро ти станеш агробізнесменом. Тобі потрібно зробити step-by-step, декілька кроків, щоб стати цифровим. І ось вона наявна. Скільки відсотків користуються цим? Ну, відсотків три-чотири. Існує система. Да? Для того, щоб щось аналізувати, потрібно збирати дані. Ці дані потім якось треба опрацьовувати і потім думати, як це треба автоматизувати. До прикладу, раніше у вас оприскувач кропив в полі якось. Да? Ми поставили якісь датчики, він тепер кропить точно. Потім поставили якийсь контролер, і в офісі сидите в себе і бачите, що в цьому місці ваш оприскувач спрацював з такою нормою, норма вилива була така, внесли такий-то, такий-то препарат. Ви це все бачите, нотуєте, і ваша голова стає не мусорним бачком, а таким професійним рівнем шарування даних. І через рік ви дивитесь, що ви робили, відкрили цю картинку і зрозуміли, що ви вносили, як ви вносили, і як це вплинуло на ту культуру, яку ви зараз вирощуєте. Бо є якась післядія, тому подібне і так далі. У вас були дані, ви їх обробили, ви з агрономом їх проаналізували і думаєте, як покращити вашу технологію. Людські навички, помножені на технології, дорівнює вигода.
Оце чому ви тут. Тому що це ваші людські навички, які ви розвиваєте як підприємці, навчаєтесь і вам не все одно. Значить, ви скіл це підняли. Зараз ви дізнаєтеся технології і ви отримаєте з них вигоду. І каже, давайте влупимо таку технологію. У вас недостатньо знань, ви кажете, то все херня. Тоді це буде ділення. Ви ділите будь-якого професіонала-експерта, який щось більше знає вас, на нуль. Тому що ви це не розумієте. Для того, щоб це розуміти, потрібно навчатися. І саме так працює ця формула. Дані з поля, помножені на гроші, дорівнює прибуток. Це все пов'язане в формулах. І формула повинна бути і в вашому бізнесі. Піраміда даних. Верхушка піраміди – це картування врожайності. Це факт вашої технології. Це коли є в цифровому вимірі те, як ваш агроном спрацював, ваша технологія спрацювала, механізатори. Це просто верхушка. До цієї верхушки є ще дослідження полів, вони називаються по-новому агроскауту. Це коли такі бігуни прибігли в поле, дослідили, що ж ви там наворотили, дослідили бур'яни, шкідники, хвороби. Це все зацифрували в якусь із платформ. І одну я з вами ж на практичному занятті ми показували, да, що є платні платформи, є безплатні. Питання основне, чому ви ними не користуєтеся? Тому що промобук про точне землеробство ми зробили, така книжка сорок кейсів досвіду, сорок сторінок. Будь ласка, читайте, звертайтеся. І чому ви не звертаєтеся до компаній, які можуть просто вам порекомендувати? Ви задаєте запитання, вам допомагають. Переробники будуть вимагати якість, а ви її не можете забезпечити по тих чи інших ну, там, причинах. Але якщо ви не дослідили ґрунти, не знаєте свою технологію, не розумієте, хтось вам прийшов, просто підказав, ви не, ви не фізично не зможете забезпечити цю якість. На підприємстві ми перше, що зробили, це цифрові контури полів і автопілоти. Це, ну, коли я почав в цьому розбиратися, це must have. Чотири рівні – це просто культура виробництва. Це просто, щоб ви не перевитрачали. Як раніше. Да? Тобто ви, у вас є сто гектарів, ви запасом берете як на сто двадцять, чого, бо або вкрадуть, або більше буде і тому подібне. А треба вносити точно. Окупністю. Да? Перше – це автопілоти, як я і розповів. Якщо ми беремо кейс тисяч гектарів підприємства, це орієнтовно інвестиції десять-п'ятнадцять доларів на гектар. Це багато?
Проте купити трактор за п'ятсот тисяч доларів – це нормально. Хоча фермера кажуть, що автопілоти – це невигодно, не треба і тому подібне. Що з автопілотом ви ефективніші, да, у вас, ви можете вночі працювати, не перекривати, тому подібне. Ви на двадцять-тридцять відсотків будете ефективніші, чим ваш фермер по сусідству. Складна продажа це була татові, я вам відверто кажу. Тобто, ну, це, знаєте, там, те приписують спочатку в сектанти точного землеробства, потім кажуть, що ти якийсь проповідник, тому подібне. У мене сервісна служба стояла, поки він не побачив пряму вигоду. А це було забито так дві палки по краям. І сказав, що кажу, дивися, туди пройде з культиватором і назад, і попаде точно. Не вірили. Коли це зробили, все. Ну, знаєте, як осіяння прийшло там. І думаю, як відбулася еволюція взагалі агробізнесу в Україні за останні п'ять років. І дійшов до висновку, що завдяки продавцям. Так відбулося. Я дивлюсь на аграрний ринок, за останні п'ять років ми дуже сильно виросли. І ми стали дуже конкурентними. З точки зору збіру кількості даних з полів, Україна входить в топ три в світі. Ми не можемо зараз тягатися тільки з американцями і канадцями. Ми навіть в деяких напрямках перепльовуємо китайців. Якщо говорити тих, хто впроваджує точне землеробство, на стадії тому, що ми вже щось збираємо, а не знаємо, як до кінця його правильно аналізувати. Оце в Україні так зараз. Є ряд фермерських господарств, які в цифровому вимірі вже багато даних збирають. Але рішень якихось там особливих, які б його змінили там бізнес, немає. Тому що е, нашому агровиробникові, ну, то тут болтика не вистачає, тут треба ламбаду станцювати, і ми постійно в процесі щось більше і більше хочемо. Це про українського агровиробника, що йому завжди мало. І зараз тренд в бізнесі, особливо ті, хто займаються виробництвом, є такий сталого та стійкого підприємництва. E S G. Це новий тренд, який до аграріїв теж йде еволюційно. От точне землеробство – це про стале стійке підприємництво. Однозначно. І це тренд майбутнього, який до нас дійде, це з тим, що ви були незалежні, ефективні, прогресивні, щоб у вас було системний бізнес на роки, а не на один рік. На жаль, в сьогоднішніх умовах агровиробники хочуть зняти куш. Тобто ми граємо в один рік. Посіяв, зібрав, зняв сливки. В аналіз ґрунтів. Це невеликі інвестиції.
Будемо говорити вісім-п'ятнадцять доларів на гектар, в залежності від методики, технології і того, хто вам продає. Далі лабораторія, підходу визначення зон продуктивності, бо ваші поля, вони не однакові. Давайте поговоримо в такому вимірі. Ви, ви бачили, що одне поле дає врожайності три тони, а друге там п'ять. А хтось задавав питання, чому так? Одне от супер, а друге не дуже. Це в цілому поле. І ми міряємо врожайність валу з поля. Не з гектара, а з поля. Да? Для того, щоб міряти з гектара, певний гектар, який ви потім будете купувати і інвестовувати в придбання активу, а зараз придбання це тисяча п'ятсот доларів, ну, в нашому регіоні торгують землю дві тисячі, дві з половиною тисячі доларів за гектар, в Вінниччині це три-п'ять в залежності. Але ви ж як сліпі кошенята, ви купуєте актив, який? Ну просто земля. Але що вона вам дасть і яка, ну, там, повернення інвестицій, ви не розумієте. Тому це потрібно досліджувати. Один із інструментів – це інвестиції в агрохімічний аналіз. Раніше приїжджали і казали, треба вносити більше. А ти приїхав і починаєш розповідати, що треба вносити менше. Правильно, коли вам говорять, що треба менше, це значить, люди думають про ефективність. Ефективність кожної тони, кілограма і тому подібне, яку ви отримаєте максимально. А не один фермер до кінця не знає, який же максимальний потенціал врожайності з цього гектара землі. Міжряддя по ріпаку. В підприємстві, який поряд з нами, ми тестуємо останні там чотири роки, досліджуємо, яке ж міжряддя краще в цих умовах, для цих ґрунтів, при даному гранулометричному складі. І от наш дослід показав, що ширина міжряддя тридцять сантиметрів був, був найкращий. А тестували п'ятнадцять, тридцять і сімдесят. Але його треба ще повторити.
Доброго дня, Володимир Присяжненко, компанія «Агрокласік», Рівненщина. Ми, наша компанія двадцять років працює в сільському господарстві. І цифровими технологіями, технологіями ми зацікавилися сім років назад. п'ять років ми вже активно користуємося Кропвейзом, але до точного землеробства в повному розумінні ми не дійшли. І основна причина була, на нашу думку, такою, що не було вільного ринку землі, і ця інвестиція передбачає, вона довга, враховуючи необхідну техніку і все остальне, і тому ми пригальмовували цей процес. Ну, зараз якраз настав, війна нас заставила трошки переосмислити, плюс відкрився ринок землі. Відповідно, ми змінили свою концепцію і зараз активно працюємо саме в цьому напрямку. А що саме, якщо говорити про вашу компанію, дуже гарно все описано, дуже зрозуміло.
На зрозумілій мові. Це дуже важливо, тому що дуже багато буває, в тому числі я і Станіславу говорив про це, спікерів, які говорять незрозумілі речі дуже високої матерії, тому що треба розуміти, що не всі розуміються в цих речах, дуже багато приходиться вивчати, зокрема і Агрохаку хочу подякувати. Ну, дякую вам.
Дякую за щирий відгук. Це наша задача була і в рамках місії компанії теж донести ми простими словами про цінності, які є від точного землеробства. Ми, не побоюсь цього слова, є трендсеттерами в сфері точного землеробства, і ми там крокуємо ряд задач, ставимо по бізнесу в себе, і команда дозволяє ряд стратегічних там питань вирішувати. Тому дана книга – це настільна книга, яка буде допомагати вам. Вона не заангажована, там немає ні брендів, нічого, там є порівняння, є якась статистика, динаміка і розуміння. Ви сформуєте для себе розуміння про точне землеробство. Залучайте консультантів, не бійтеся цього, тому що бізнес росте тільки за допомогою консультантів, незалежних, незаангажованих, які допоможуть вам вийти на інший рівень. І, звісно, це якщо вам потрібно. Якщо вам це не потрібно, то у вас не буде подальшого розвитку і ви зупинитеся. А зараз зупинятися дуже тяжко і небезпечно, тому що ви можете без активу залишитись. Чим ми зараз займаємося як компанія? Наступний рівень там автоматизації – це пішов в роботизацію. Ми ряд автономних рішень і платформ розробляємо, а також досліджуємо дані. Тому до дві тисячі двадцять сьомого року на базі нашого науково-дослідного підприємства, яке знаходиться в Рівненщині, запрошуємо його також відвідати, ми зробимо автономне господарство без участі людини в полі. Тобто всі механізатори будуть сидіти в офісі з крутими плазмами, управляти віддалено технікою. І вже перший процес вже пішов, ми вже розуміємо повністю, що буде далі. Аналізу даних. Тобто будуть компанії, які будуть зараз допомагати там, встановлювати або не допомагати встановлювати датчики. Ми бачимо сенс об'єднувати ці дані, як агрономічні, так і технічні, технологічні, їх опрацьовувати за допомогою людей або штучного інтелекту і видавати найефективніші рішення відносно вашого поля. Як ці рішення будуть круті чи не круті, вам скажу, все буде залежати від того, які ви дані зберете. Машина вам працює будь-які дані. Питання, якої якості дані ви зберете з поля. І чи дійсно вони відповідають тим показникам, які Декларують виробники, бо є купу нюансів в оцих блоках, контролерах, системах і тому подібне. У нас е, власна розробка є FlyAgData, яка забирає і агрономічні, і технічні показники. Це перша була еволюція е, продукту, це збирати далі. Зараз вона їх аналізує, а наступна це задача давати рішення і автоматизовувати. Тобто у вас в полі працює десять комбайнів. На якомусь там втрати отакі, на такому отакі. Да? Там два відсотки, там десять. Ми об'єднуємо ці всі машини, аналізуємо найкращі технічні параметри комбайна і видаємо рішення, як краще підлаштувати комбайн. Уже в нас є напрацювання в цьому секторі, останні там три роки ми це вже навчилися збирати і аналізувати, осталося автоматизувати. Ось це буде куди рухатися світ. Світ буде рухатися в цифрове, в digital, і завжди цифровий актив буде коштувати дорожче. Зараз в Європі, і ми ряд компаній консультуємо і допомагаємо, в тому числі в цьому році були в Казахстані, вартість активу бізнесу, корправа, на двадцять відсотків дорожче, якщо він у вас цифровий.
Богдан, а хочеться запитати, штучний інтелект, він є уже?
Да. Да.
Де він присутній? Якщо два слова скажіть, ви почали про це говорити, що ви його плануєте?
Я вам відповім, дивіться, ми цим глибоко займаємося, у нас є і ряд партнерів. Зараз теж спілкуємося з американськими партнерами, яким будемо скоро давати рішення. Найкрутіше те, що я бачив, це в австралійців. Вони досліджували там P H і рекомендацію, яку давав агрохімік, яку давала машина. Ну, це, я можу поділитися цим дослідженням. Ну, я, ви ж, якщо слідкуєте за мною в Фейсбуці, багато чим ділюсь. Я можу поділитися. І потім після цього дослідження ми почали дивитися в цей напрямок. Американці на сьогоднішній день дуже просунулися в цьому напрямку. І останнє е, спілкування там з представниками однієї компанії у нас було, що вони будують ферма чотири нуль. Це коли все роботизовано, є штучний інтелект, вертикальні ферми, все в цифрі максимально. І уряд Америки виділяє під це цілі грантові програми. Ну, тобто грантова програма чотири мільярди доларів на те, що там зробити саму ноу-хау ферму, тому подібне. От там стратегічно вже думають про це. А в нас зараз там фермер, якщо є, два і нуль.